Мені надзвичайно приємно вітати всіх сьогодні тут. Е, насправді, ментальне здоров'я надзвичайно важлива складова сьогодення. Мені надзвичайно приємно, що Житомирщина є лідером програми «Тияк». Я дякую, що направду ми вбираємо в себе найкращі практики, які, які сьогодні існують. І... Але саме головне не про практики, саме головне це про наших людей, про людей, які потребують саме ментального захисту. Я дякую вам, я дякую лідерам, які надають цю ментальну допомогу для наших людей, для наших дітей, для тієї категорії населення, яка дійсно цього потребує.
Люди сильні в людей. Немає людей таких, щоб могли самостійно витримати будь-які перешкоди. А ми сьогодні з вами переживаємо не найкращі наші часи. Ми один об одному опираємося, ми один об одному довіряємо. Ми з вами розбудовуємо мережу сервісів і послуг, яка допомагає будь-кому з нас бути сильнішим. В першу чергу кожному окремо, кожен сам собі, а в другу чергу вже всім, хто цього потребує. Тому я вам дуже дякую за роботу, яку ви робите. Її не можна недооцінити, її не можна переоцінити. Вона просто потрібна. Вона сьогодні як ніколи на часі. І мені здається, що у нас спільно з вами все виходить.